Плавні рухи під приємну музику. Ось так в одному зі спортивних залів Люксембурга українці займаються пілатесом. Їхня тренерка Інна Шевакова до повномасштабного вторгнення Росії жила та працювала в Харкові.
Я фітнес-інструктор, працювала десь понад 6 років в цій галузі. І до війни я працювала у центрі міста в дуже гарному клубі, <laughs> мала дуже багатьох клієнтів, і персональних, і групові тренування.
Усе змінилося 24 лютого минулого року. Виїхати з міста Інна з двома дітьми вирішила не одразу. На цьому фото родина ховається у підвалі будинку від чергового російського обстрілу.
Ми ночували у підвалі, і ми думали, що все, після цього, ну, я вже, ну, я дійсно якось в голові собі прощалася з життям. Ну, у мене були такі якби думки. Ось, і потім я зрозуміла, що, ну, мені просто треба рятувати своїх дітей.
Спочатку жінка переїхала до Будапешта, а через 7 місяців колишня клієнтка запросила Інну з дітьми до Люксембурга. У далекій, маленькій країні вона отримала тимчасовий захист. Діти пішли до школи, а Інна наважилась зібрати людей на фітнес-тренування.
Я почала іменно шукати українських дівчат, які б хотіли тренуватись. Я написала об'яву, що я набираю групу. Но на той час в мене не було навіть приміщення, але я якось відчувала, що я його знайду.
Із приміщенням допомогла співвітчизниця, дала номер власниці підходящої зали. Нині вдалося орендувати її на 2 години щодня. Кожного заняття з'являлися нові клієнти, а тренерка знову повірила в себе.
У мене набралася група буквально зразу, десь, може, 10 дівчат в один час і 10 в другий. Тобто це було дві групи. І, ну, для мене було це так, ну, яким таким, ну, вдохновінням, да, натхненням.
Згодом Інну помітила власниця фітнес-клубу і запросила на роботу. Жінка зізнається, спершу дуже хвилювалася, адже проводити тренування треба було англійською. Проте за кілька місяців мову вдалося підтягнути, і тепер Інна займається не лише з українцями, а й люксембуржцями.
Little faster, little faster, together!
Я проводжу тренування по функціональному тренінгу, це силові, ну, це силові тренування, а також пілатес і тренування для здорової спини, бо в Люксембурзі дуже багато офісних працівників. Вони всі страждають болями у спині. І в мене є такі мої індивідуальні методики, які вже з опитом напрацьовані.
Зараз у Інни майже 40 підопічних. До 5-ї вечора проводить тренування у фітнес-клубі для люксембуржців, а потім іще 2 години займається із співвітчизниками. І попри втому, зупинятись не збирається, адже задоволена, що своєю роботою допомагає покращити здоров'я та впевненість своїх підопічних.